Всім привіт, це Саша Стерчо, і сьогодні ми будемо грати в таку гру, як Worms чотири Mayhem. Так. Ми будемо грати майже по історії, але я- так як я вже її пройшов, я буду починати. Ем, а кожна серія буде на одну місію. Ось так. Мой динозавр — це сама легка місія. Ми її пройдемо і все. Я буду робити. Ін- Іноді я просто так по забаві буду, може, по сіті грати. Так. Ігра смішна, крута. Хочете, скачайте. Вона класна, повеселитися гарно можна. Ей. Ей. Але вона дуже довго ся грузить. Дуже довго грузиться ігра. Так. Ну і що мені робити? Та грузися ти. Та блін. Чекаємо. Ну, я нажму на паузу, доки вона догрузиться. Все, вона догрузилася. Так, я пропущу. О. Так, я за свою команду граю. Так. Так. М, Записую. Так. Що мені треба? Ой, о, о. Так. Я забув управління в цій грі. Воно вже не грав. Enter вроді. Не Enter. Так, перевіримо. Так. Зараз ці клавіші перевіримо. Нам тут, е, значить, в ці, е, в цій місії е, треба знищити. Так. Хе. Народ, я. Пф. Ну, я поставлю на паузу. Ні-ні-ні. Це... О! Відкрився, о, нам треба базуку. Enter. З... Ту. Є. Ха. Ігра вийшла дві тисячі четвертого року, але вона мені не пішла гра Worms Ultimate Mayhem, тому що у мене не, нема цього OpenGL. Ну, так, я тут зараз. Так. Ну і що ти зробиш? Е, коли я грав, вони в мене не стрілялися. Ну, зараз він у мене получить. У них там і не так ба... О.
То на нулик у мене, значить, управління. Я просто давно не грав. Ей, ей, то що ти не хочеш? Так, куди я тепер сюди стрільну? Або ні, у мене сьогодні. Так. Там мені один хлопець, ну, написав, що е, робити нахілки по Майнкрафту. Ну, щоб е, кида, кидати Майнкрафт. Як думаєте, добре це? Ні? Кинути Майнкрафт, так чи ні? Напишіть в коментарях, а то я, я не дуже...
Who's gonna build your new garage now, eh?
Дуже мені подобається Майнкрафт і не хочу я його так кидати. Так. Ну, що він зробив? Да.
How could you miss me?
О, ще, ще дві цілі. Якщо ви бачите, це в лівому чи правому кутку зверху. Е, там знаходиться е, цілі. Це що синє, біле і червоне там. Так, зараз виберу собі. Так, думаю, дробовик. У мене лише два дробовика. Ну, стріли. Снайперська гвинтівка. О, динаміт. О, о, це круто. То я коротше. Ну, зараз взорветься. Я біжу, біжу, біжу. Так, ну що? О, круто, як взорвалося. Це що? Це? Ні. Це ще не.
Not only am I cute, I can shoot.
Це не останнє.
Who's gonna build your new garage now, eh?
М, Так, давай, грай вже. Я ще в наступному випуску я зроблю обзор на цю гру, як нею грати, користуватися нею. Ну і так далі. Так. Та блін, що ви так ходите криво? То я криво. Так, що, де тепер динаміт? Enter. Так. Це таке як Optifine. Так, де динаміт? О, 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 о. Так, я тепер возьму дробовик. Так, Enter і...
Ну, так. <laughs> Гра в мене на українському, е, ой, на російському, того що я не можу так якби поставити вроді. Чи тут міг я поставити? Ну, я зараз подивлюся. Зараз серія все рівно кінчається. Забавна гра, можете собі її скачати. Але бажано ліцензію, бо коли я скачував о, два кредита. Можна грати так, як в Майнкрафті на креатив, то просто так. Ну, а подивлюся я на настройках. Так, чи язик? Ні, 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 нема тут. Ну, з вами був Саша Стерчо. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, е, друзів е, сюди, сюди кличте. Ну, велике, велике у вас завдання. Ну, всім до побачення.